Вітерець весняний дме, по гілках легенько йде, хмарку в небо підіймає, сонце радісно вітає.
Подивись, що намалював на картині художник фарбами. Хто ці люди? Це мама і її синочок. Вони прийшли до яблуньки і назбирали в кошик смачних яблук. Біля хлопчика зображено козеня, яким намальовано козенятко. Козеня маленьке, біленьке, із дзвоником на шиї. Що робить козенятко? Козеня наставило ріжки на хлопчика. Хлопчик злякався. Яке зле козеня! Він простягає ручки до мами і шукає захисту. Мама ласкаво наставляє сина. Козенятко не зле, воно сердиться, коли його дратують, хапають за ріжки і хвостик. Пригости козенятко яблучком і подружись з ним. Добра мама. Розізлилось козенятко. Покажи маму і хлопчика. Покажи, як козенятко наставляє ріжки на хлопчика. Допоможи хлопчику пригостити козенятко яблучками. Проведи пальчиком від яблучок у кошику до козенятка. Дітки, давайте разом створимо кізоньку. Для цього нам знадобиться фарба білого кольору та жовто-коричневого. Розпочинаємо нашу роботу. Вмокуємо пальчик у фарбу білого кольору та густо наносять плямки на зображення її тіла. Потім умокують пальчик у жовто-коричневу фарбу, наносять уже рідше плямки по мокрому білому, створюючи таким чином кізоньці гарне хутро.
А зараз я пропоную вам пограти в гру нейрогімнастику з м'ячиком.
Спробуйте з дорослими та з друзями пограти в цю гру.
До нових зустрічей! Чекаємо на ваші фото або відео.